Вказівка начальника райуправління.
А начальник на місці?
Так точно.
Алло. Алло. Алло.
Ірина, повторіть, будь ласка, ще раз, що ви тільки що казали.
Ми перебуваємо тут вже десь понад півгодини, чекаємо на те, щоб випустили або якось нам могли дати інформацію стосовно затриманих наших колег Ігоря Іскакова та Дмитра Баркара. З Дмитром Баркаром у нас з 8 години ранку ніякого зв'язку немає, ми не знаємо, що з ним і як він. Ігор Іскаков виходить на зв'язок, щойно я з ним розмовляла, він каже, що він себе погано почуває, у нього дуже болить ніс. От, і з нього взяли покази. Хоча він казав, що він спочатку він казав, що він жодних свідчень без адвоката давати не буде, але покази з нього взяли, тому що він деталей не розказував, я деталей не знаю. Взяли з нього відбитки пальців та пробу на алкоголь. І підписав він якусь кількість документів, тепер його далі тримають. Пресофіцер районного відділу сказала нам, що з ними все гаразд і з ними проводять слідчі дії. На запитання, які слідчі дії можуть проводити з свідками і чому їх не викликали повісткою як свідків, нам була відповідь про те, що
Алло. Нет.
вона має порадитися з черговим.
Вони вели онлайн-трансляцію, а потім припинився з ними зв'язок о 8 ранку.
Вони вели онлайн-трансляцію, трансляція припинилася і зв'язок з ними так само.
Вони сюди були доставлені самі чи з іншими людьми з Грушевського?
Ми не знаємо, зараз кажуть, що всім, хто задіяний до питань Радіо Свобода, мають зібратися в актовому залі. От це те, що я щойно почула.
Тобто вони все ж таки розрізняють людей і журналістів.
Мені важко сказати, поки що вони це не коментують.
У нас була інформація, що везли їх разом і що там були не тільки журналісти, а там були інші учасники.
Ну, судячи з усього, так. Ми цієї інформації поки не маємо.
А як так сталося, що вони невідомо, що вони взагалі були затримані? Вони ж ну, були збоку, висвітлювали процес, і тут їх затримують.
Їх затримали. Ми зможемо вам розказати, коли ми їх побачимо.